Привіт, друзі! У мене така виникла спонтанна ідея створити на YouTube каналі нову рубрику, яка буде називатися «Інфобізнесмен в трусах», де я буду просто чесно так розповідати вам про інфобізнес, ділитися тим, що в мене відбувається, над чим я працюю, що я думаю, що я вивчаю, які інсайти там приходять до мене. Взагалі просто чесно, по-простому розповідати вам про інфобізнес без якихось там прикрас, не там корчити з себе якогось там супер підприємця, не показувати, який я крутий, а просто чесно розповідати, що взагалі в мене відбувається, і ділитися тим, що у мене всередині. Так? Чому я вирішив взагалі назвати цю рубрику «Інфобізнесмен в трусах», звідки взагалі виникла така назва і чому для мене це так цікаво. Я вам <laughs> зараз взагалі покажу візуально, чому інфобізнесмен в трусах. Дивіться, буде трошки смішно. Бачите, такий типічний наряд інфобізнесмена. Рубашечка, літній такий прикид і труси. Ну, це, знаєте, така класика, коли займаєшся, особливо влітку, займаєшся інфобізнесом, і ти такий, щоб тебе люди бачили на камеру, що ти такий солідний, ти одягаєш рубашку, а знизу в тебе труси. І таким чином це, можна сказати, така аналогія, що я буду чесно розповідати про інфобізнес, не корчити з себе когось там, а буду просто розповідати чесно і правдиво, що в мене відбувається. Я не знаю, зайде ця рубрика чи ні, буде вона вам цікава чи ні, будете ви мене дивитися і слухати, я не знаю. Але я спробую так, запишу декілька випусків цієї рубрики і подивлюся, як взагалі зайде, не зайде, добре реагують люди чи ні. Якщо побачу, що не заходить, людям не цікаво, то, можливо, більше і не буду там, запишу там декілька випусків і більше не буду випускати. А якщо побачу, що є якийсь запит, що людям це цікаво, то буду періодично випускати такі відео. Не часто, але інколи буду випускати. Взагалі, я люблю, якщо брати YouTube канал, то я люблю записувати. Я сам люблю формат відео скрінкасти, так, коли ти дивишся відео і на екрані текст, тому що ти можеш сидіти, слухати автора, читати одночасно, тобто ти краще сприймаєш інформацію і ти можеш легко конспектувати такий матеріал. Тому я сам люблю такий формат, і я сам дуже часто записую, якщо брати сам YouTube канал, то я дуже люблю записувати скрінкасти. Це береш, робиш презентацію, текст береш, так, і потім озвучуєш цей текст і таки робиш відео. Мені такий формат самому подобається, і я сам такі відео роблю і намагаюсь створювати і викладати на своєму YouTube каналі такі відео, тому що Цей мені формат добре підходить. Але я розумію, що люди люблять людей, люблять слухати живих людей, бачити їх, так, і тому от вирішив, ще інколи треба записувати якісь живі відео, показувати вам себе, хоча я такий, знаєте, трошки людина сором'язлива, не люблю себе показувати, але розумію, що це важливо для людей. Тому ось спробую трошки себе вам показувати, ділитися, що в мене відбувається, і, можливо, якщо вам це зайде, і було б круто, до речі, якщо б ви давали зворотній зв'язок, писали, про що краще розповідати, чим ділитися, що б вам було б цікаво, і я б тоді якби мої відео були б ще більш корисними. Тому ось такий експериментальний такий формат, ну будемо пробувати. Давайте трошки взагалі розповім, що в мене зараз в інфобізнесі відбувається, над чим працюю, що створив нового, і так трошки такий буде перший вступний виступ, перша така частина мого відео, і потім подивлюсь вже, як буде ця рубрика добре заходити чи ні. Дивіться, взагалі, ну, у мене такий в інфобізнесі був період, до цього я був на одному ринку, тепер я все повністю змінив, все мені довелося повністю згорнути свій інфобізнес, я його розпочав з нуля, можна сказати, перейшов повністю на україномовну аудиторію, створюю тепер повністю україномовний контент. І зараз у мене такий основний фокус – це YouTube канал, це блог. Так, я намагаюся зараз по максимуму наситити свій YouTube канал і блог корисним контентом. Тобто у мене зараз фокус взагалі не на монетизації, а на створенні якісного крутого контенту. Хочеться зараз створити багато такого класного безкоштовного контенту, дати його людям, поділитися тим, що я за цей час дізнався, багато чого я дізнався, багато книжок читав, багато відео дивився, багато вчився, і мені хочеться цим всім поділитися і викласти у вільний доступ цей контент. І плюс я паралельно ще тестую різні формати, я трошки записую відео в TikTok, у мене там два канали, один експериментальний, де я просто там різні відео записую, один чисто під інфобізнес зробив, там викладаю інколи відео по інфобізнесу, і в мене це такий тестовий формат, я його тестую, так, це доповню. Тобто ядро мого інфобізнесу – це блог і YouTube канал, там я створюю максимально корисний контент, і плюс паралельно у мене є TikTok, трошки ще задію сюди Instagram теж, там дублюю там контент з TikTok, там щось пробую в Інстаграмі трошки. І ще пробував, тестував, ще додавав до цього ще Facebook, але він трошки погано заходив. Я намагався кожен день там на протязі декількох місяців, там, здається, 2 чи 3 місяці я викладав кожен день корисний контент, але бачу, що якихось охватів безкоштовних Facebook мені не надає. Тобто, якщо хочеш розкрутити добре Facebook, то там треба вкладати в платну рекламу. Я зараз вирішив, що я не буду зараз фокусуватись на платних методах якихось, не буду зараз залучати платну якусь рекламу. Чому? Тому що Зараз та ситуація, яка склалась в нашій країні, я вирішив, що зараз фокус уваги в мене буде чисто на створенні максимальний фокус на створенні безкоштовного контенту, тобто YouTube, блог, я буду максимально корисний контент створювати, плюс додаткові платформи, там TikTok, Instagram, інші якісь платформи залучати теж безкоштовний, і інколи буду щось тестувати з платною рекламою, чисто для того, щоб подивитися, як працюють ці інструменти. Але більше фокус на безкоштовний, тому що в рамках того, що відбувається сьогодні, я не можу щось планувати на якийсь довгий термін, я не можу будувати якісь такі далекоглядні стратегії, я просто живу сьогоднішнім днем, а сьогоднішнім днем мені більш актуально це створювати зараз контент, збирати довкола себе аудиторію. Якщо все буде добре, потім я вже буду думати про монетизацію цієї аудиторії. Буквально недавно я створив новий лід-магніт, нову воронку з лід-магнітом. І я в описі до цього відео залишу посилання на цей лід-магніт, називається 11 секретів інфобізнесу. Це я взяв, зібрав такі найкрутіші знання, які я сьогодні маю по інфобізнесу. Якщо там брати от новачка або людину, яка вже займається інфобізнесом, я дав такі фундаментальні знання, які людина повинна знати, щоб повноцінно, нормально займатися інфобізнесом. Ці знання вона повинна якби знати. Це такий фундамент, ядро. Я вирішив ось зробив на одному аркуші формату А4, розмістив 11 секретів, 11 таких фундаментальних речей, і плюс доповнив ці секрети ще додатковим відео і більш детально розповів у цьому відео про кожен із цих секретів. І тепер я хочу ще по цим секретам записати, у мене вже є купа матеріалу на YouTube каналі і на блозі, але хочу ще доповнити остаточними матеріалами, щоб ці секрети ще людина могла ознайомитись з цими секретами, подивитись моє відео, а потім ще зайти на мій блог і на мій YouTube канал і отримати ще більше повну таку інформацію по всім цим секретам, щоб у людини склалася така цілісна картина інфобізнесу, щоб вона розуміла взагалі, як будувати інфобізнес, що в цьому інфобізнесі робити, щоб такі фундаментальні речі люди знали, бачили. Тому я залишу в описі до цього відео посилання на мої 11 секретів. Підписуйтесь, там можна через Telegram їх отримати або через емейл. Підписуйтесь, це дуже класні знання, а потім заходьте на мій блог і YouTube канал, там я буду більш ширше розповідати про всі ці речі. Це те, що така моя стратегія. Тобто зараз я сфокусований на контенті, в мене є проста воронка з лід-магнітом, яка збирає мені підписників. У мене зараз фокус на те, щоб створювати багато контенту і збирати навколо себе аудиторію. Вже потім я буду вже думати, як я буду монетизувати цю аудиторію. Зараз взагалі про монетизацію не йде річ, тому що, знову ж таки, в тій ситуації, яка зараз є в нашій країні, я не хочу зараз думати про якусь монетизацію зараз, так, на сьогоднішній день. Але все може змінитися. У мене вже є ідеї, як монетизувати, що можна створити, як, але я поки що Поки що над цим ще не працюю. Поки що створюю контент, поки що даю користь безкоштовно. А далі вже побачу, далі вже як буде. Бачите, комп'ютер трошки мій такий ругається. Ось таке, от теж це те, над чим зараз працюю, це те, що зараз роблю в інфобізнесі, трошки з вами поділився, не знаю, вийшов максимально корисний або не корисний цей випуск, але хочеться ось так вам розповідати, ділитися з вами, розповідати, що нового у мене відбувається. Ще буквально трошки хвилинку скажу, зараз дуже багато буду вчитися, тобто паралельно з тим, що буду створювати контент, я ще буду багато вчитися. Я зараз купив навчання у Олеся Тимофєєва в Genius Space, там дуже багато знань буду вивчати. Сьогодні купив, була розпродажа у Марії Солодар, буду теж у Марії вчитися, буду вивчати її знання, там теж багато різних там матеріалів, і про воронку продажів, і про інфобізнес, про email-маркетинг. Буду все це вивчати і, звичайно, буду на своїх платформах створювати контент, ділитися з вами цим всім. Тобто я не просто ділюсь контентом, я сам такий ботан, я сам дуже багато вчуся, я дуже багато дізнаюся, і мені дуже хочеться ділитися цим з іншими людьми, і тому я це роблю. Тому я створюю контент, ділюсь з вами. І, звичайно, що я не хочу просто, щоб там це було якби якимсь хобі, я хочу, щоб це в перспективі було з заробітком, тому я якби це в рамках інфобізнесу розвиваю. Тобто я потихеньку думаю про те, як це все перетворити в певний бізнес. Тому якби це така у мене глобальна ідея. Тому ось так, навчаюсь сам дуже багато, ділюсь з вами, але й думаю трошки про монетизацію, як це все потім перетворити в повномасштабний такий великий бізнес, який і гроші мені буде приносити, і велику користь людям. Тому ось така у мене задумка. Я не знаю, було корисно вам чи не корисно, напишіть, будь ласка, дайте якийсь зворотній зв'язок в коментарях, і якщо це цікавий такий формат, якщо він вам підходить, якщо вам цікаво було б, щоб я отак виходив з вами на зв'язок інколи і записував такі живі відео, показував таку справжній інфобізнес, без якихось там понтів, приколів, без якихось там, я не знаю, якихось таких, щоб не корчити себе, бо я не люблю корчити себе того, ким я не являюсь, щоб показувати вам справді, над чим працюю, що роблю, які інсайти у мене є, що нового дізнаюся, що такого актуального є, щоб я ділився з вами, якщо вам це цікаво. Ось такий перший випуск вийшов, не знаю, було цікаво чи ні, буду завершувати. Сподіваюсь, що було корисно. Дякую вам за зв'язок. Це був перший випуск «Інфобізнесмен в трусах». І такою фіналочка з вами попрощаюсь. Бувайте!